6 липня, субота. Мир Божий, частина 2. Ми живемо в сьогоденні, а не в майбутньому. 1 Петра 1, 5, 9. Спасіння належить нам сьогодні тією самою мірою, що й коли ми будемо в Царстві Божому. Ніхто, крім нас самих, не може позбавити нас його. Петро каже, досягаючи нарешті вірою вашою спасіння душ. Наше нинішнє спасіння – це наша єдина надія на майбутнє спасіння, збережені силою Божою. Цей вираз, ужитий Петром, позначає точно такий самий стан, як і виправдавшись вірою, у 5 розділі послання до римлян. Та сама сила, яка зробить людей безсмертними в майбутньому житті, виправдовує їх, робить їх відповідними до закону, щодня вони перебувають у гармонії з ним. Павло каже в посланні до Филип'ян 3:21, який перемінить тіло нашого пониження, щоб стало подібне до славного тіла Його, силою, якою Він може і все підкорити собі. У Ефесян 3:16 Павло в натхненній молитві просить, щоб вони зміцнювалися могутністю Духа Його у внутрішній людині, за багатством слави своєї. Благодать Божа дорівнює славі Божій. Престол Божий – це престол слави, і благодать, на якій ми стоїмо, підкріплена славою Божою. І не цим тільки, але хвалимося і скорботами, знаючи, що від скорботи походить терпіння. Дехто каже, що скорботи породжують нетерпіння. Це неправда. Якщо людина не виправдана вірою, то скорбота розвиватиме нетерпіння, яке є в ній. Як же тоді виходить, що скорбота породжує терпіння? Нехай дадуть відповідь ці тексти. Покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами. 1 Петра 5, 7, 9. Свого тягаря поклади на Господа, і тебе він підтримає. Псалми 54, 23. Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Матвія 11, 28.
Він знімає важкий тягар. Що це за тягар? Усе, що нас турбує або тривожить. Неважливо, що це мала річ, маленьке випробування чи велике. Покладіть його на Господа. Ми радіємо в скорботах, тому що з нами Христос, і ми покладаємо на Нього всі тягарі. Він здатний понести їх, Він уже поніс їх за увесь світ, тому ми не можемо погіршити Його тягар. Як же нам позбутися тягаря? Віддайте його Христу, а потім скажіть: Він у Нього, наші тягарі у Нього, незалежно від того, відчуваєте ви це чи ні. Тоді ви відчуєте істину слів: «Я дам вам спокій». Це спокій, навіть якщо фізичний біль все ще непокоїть тіло, тому що Христос несе цю скорботу, і ви піднесені над усяким болем. Як мученики йшли на дибу і на хрест із піснями радості на устах, чи було це просто бравадою? Ні, Христос ніс їхній тягар, і в ньому вони мали мир. Від повного серця вони співали йому хвалу. Таким чином, вони були щасливі й радісні і майже не помічали болю, поки полум'я розповзялося навколо них. Нам доведеться пройти через велику скорботу. Це може бути удар батогом по оголеній плоті, а може бути й удар молотом. Людська природа страшиться таких тортур. У Христі ми можемо винести їх. Набудьте досвіду в ньому зараз, і у важкий час Він не залишить вас. Він може нести як великий тягар, так і малий. Христос буде нашим як тоді, так і зараз. І життя, яким ми живемо, буде в ньому. Жодна людина в цьому світі не зможе встояти в той час, якщо вона не засвоїла урок віри. Зараз настав час, поки цей урок можна засвоїти в легких обставинах. Якою б великою не була скорбота того часу, ми пройдемо через неї з радістю. Цієї радості потрібно вчитися вже зараз.